Аліса щойно сказала, що вітаю всіх глядачів 1+1. Ми продовжуємо готуватися стати батьками. Для нашої мами вирішили приготувати салати. Достатньо купити банан, яблуко, апельсин, щоб зробити дійсно салат шедевральним, як би сказав Руслан Сенічкін, купити ще полуницю. Здається, я відбираю хліб у Руслана Сенічкіна. Ми беремо банан, а є маркер, я намалюю собі бороду.
Я подавлюсь потом.
Та ні, навпаки, потрібно робити такими, знаєш, брутальний салат, брутальний чоловічий салат. Все. Продовжуємо. Беремо яблуко. Так, все. Банан, яблуко ми зробили. Додамо тепер туди помаранча. І все, в принципі, салат дійсно готовий. І зальємо все йогуртом. Причому йогурт ми готуємо самі. Йогуртниця скільки вона коштує приблизно?
Ну, недорого.
Скільки?
Гривен за 300 можно купить.
От і подумайте, купити собі нову мобілку або йогуртницю для того, щоб робити вдома йогурти. Дійсно дешевше і ти знаєш чудово, що це твоє натуральне. Ну, йогурт бутафорський, <laughs> як ви зрозуміли.
Нет, нет, он просто он как творог.
З одного яблука, з двох бананів і одного апельсину вийшло салату на 3, на 4 навіть людини. Мнацаканов може мною пишатися. Отак щойно ми навчили, як просто приготувати вітамінний салат. А завтра ми підемо на УЗІ. Ми також подивимося, як виглядає наша маленька Лоліта в животику. Аліса, правда? Аліса дивиться Боніфація. Все, пока.
Пока.